Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже цікаве відео по багатим великим запитам наших підписників. Ми сьогодні хочемо поговорити про лимони, а конкретно, який же ж ідеальний ґрунт потрібний для лимону. Тому не перемикайтесь, слідкуйте, тому що багато хто вирощує лимончики вдома в себе і багато хто хоче розуміти, який же ж все-таки кращий ґрунт. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає, канал «Тропічний Сад», це наша термостепличка поряд з Києвом. Сьогодні 12, по-моєму, чи 13 листопада. І ми хочемо вам показати і розповісти, який ми використовуємо ґрунт, і порекомендувати, тому що зараз зима пройде, прийде весна, нам потрібно буде обновляти всім ґрунт, і для вас буде корисно якраз мати цю інформацію. Дивіться, ось у нас такий лимончик росте в ґрунті, великоплідний. У нас їх трошки є лимонів, я маю на увазі сортів, це великоплідний київський. Дивіться, скільки лимончиків на сьогоднішній день є. От, буквально пару неділь назад один зрізали, ще один зрізали, два лимончики. Лимони такі по 500-650 грамів приблизно вага, от плюс-мінус. Є і лунаріо, є і кантонський, але ну, ми про великоплідний, тому що він самий простий, невибагливий, смачний, хороший лимончик. От, тому якби хочемо про це і поговорити. Давайте тоді ми зараз підемо на наше робоче місце і ми покажемо, який ґрунт, порекомендуємо, що робити, як робити і коли пересаджувати. Дуже таке якби актуальне питання по цитрусам, який же ж потрібно все-таки ґрунт для цитрусу. От такий у нас, наприклад, лимончик. І питання, коли ж його пересаджувати, в який ґрунт. Да? Дивіться, а якщо наш лимончик вилазить отут от коренева, вже вона з'явилася з-під низу, ви бачите її, прийшов час пересаджувати нашу рослинку. Але момент такий, взимку, там зараз ось вже листопад місяць, грудень місяць, січень місяць, я не рекомендую пересаджувати і удобряти під кореневу особливо, можливо, по листкові. Але це буде окреме відео по підживам, по тому, які, що краще і не краще. І це знімемо ми окреме відео. Я за органіку, я за те, що все-таки підживлювати наші лимончики за рахунок того, щоб обновляти повністю наш ґрунт. Це класно, це працює і воно ефективно. І так, все ж таки, давайте розберемося, який класний ґрунт і що краще використовувати. Знаєте, я вам скажу такого. Є такий запит, типа, що не запит, а який ж ідеальний ґрунт?
Немає ідеального ґрунта для цитрусів. Чому? Тому що лимончики там чи другі рослини цитруси, вони адаптуються до любого ґрунта. І різні виробники, і Голландія, Португалія, Іспанія, Чехія, вони в різних ґрунтах готують, і тому навіть в такому глинистому ґрунтах є ростуть лимони. Вони адаптуються, але все-таки ми вибрали такий ґрунт, тому що з огороду накопати ґрунта все-таки трошки воно не те, і заражений ґрунт, може нематода бути, і все-все-все, тому подібне. Все-таки ми прийшли до того, що краще ґрунт це покуплять, але той ґрунт, який в цитрусових рекомендують, готовий ґрунт, ми не рекомендуємо, ми його не використовуємо. Я знаю цитрусоводів також, котрі пробували, говорять по складу, і все не дуже він хороший. Тому ми готуємо самі ґрунт. Дивіться, ми, давайте все-таки прийдемо до цього, який ґрунт. Ми використовуємо як основу, майже, в основному, це компосановський німецький ґрунт, універсальний ґрунт. Тут нейтральний pH, по-моєму, 5,5-6, наскільки я пам'ятаю, от, десь було там і написано. Він не дешевий, але він досить непоганий ґрунт і можна його сміливо рекомендувати. Я не пам'ятаю, по-моєму, я дивився 5,5, 6,5, отакий pH. Розумієте, не обов'язково такий тільки ґрунт, але ми його використовуємо, досить непоганий. Ось такий, покажи, який він у нас по виду. Ми якраз трошки його забрали, він такий вологий трошки, бачите, в цьому був. І тут є агроперліт, плюс якийсь комплекс мікро-макроелементів в ньому. Досить непоганий ґрунт, очищений. Хтось говорить, що він не там багато якоїсь мошки. В нас насправді, ну, слава Богу, нічого подібного немає. Непоганий ґрунт, але ми його використовуємо не повністю тільки його. Ми, наприклад, ще сюди додаємо другі ґрунти. Наприклад, да? Я додаю, по-перше, це... Давайте ми дойдемо. Ось, дивіться, у мене ось такий є торфяний ґрунт. Ґрунт, торф, точніше, торфогрунт, Підфілд український. Я беру, говорю, який він є. Там також нейтральний pH, по-моєму, 5,5-6. Фракція, по-моєму, 7,20, якщо я не помиляюсь, щоб не дрібна, щоб не була пилюка. Розумієте? І виходить, що я, ну, додав, грубо говорячи, наприклад, відро отакого компосановського ґрунту і додаю відро ось такого ґрунта, торфяного ґрунта. Він досить такий непоганий. Не скажу, що він дуже гарний, але нормальний і бюджетний. Бачите, тут є такі різні величенькі частини, в ньому куски попадають, але це нічого страшного. Але це нічого страшного. Тому от ми беремо такий ґрунт. Потім, тут також я бачу є агроперліт, але бачите, дрібний. В компосановському ґрунту був агроперліт доволі великої фракції. І ми також ще до цього я все-таки додаю це попіл. Дивіться, у мене ось такий, я набираю собі попіл, готую. І я ще додаю Добавляю от такий от попіл з дерева, да, там, що ви то опалюєте, що жарите м'ясо, шашлик, чи я не знаю, там, немає різниці. Ну, от там на пару цих, на пару, на літрів 20, там 30 ґрунта, наприклад, я от додаю таких там приблизно 3 штучки, там, цього буде абсолютно достатньо. Але використовувати бажано, щоб такі аж угольки були. От, це воно забирає вологу, віддає, потім, ну, непогано працює. Тому я додаю попіл, це буде не лишнє і не буде погано. Ну і відповідно потім беремо ми оце все і гарно перемішуємо. Гарно перемішуємо. Зараз я трошки змішаю, щоб наш ґрунт і той, і той змішався, тому що цей ґрунт такий більш легкий, більш водопроникний. Також є запитання. Так, це в нас трошки тепловий насос включився, опалення. Є запитання, чи потрібен на низ дренаж. Ні, дренаж не потрібний. Використовує хтось там, як воно скажи, оцей шарики ці, ой, дренажні, керамзит. Ні, для цитрусових керамзит не використовуємо. Ми використовуємо тільки для бананів керамзит. От, а так ми не використовуємо, тому що коренева там потім пролазить, воно вологу набирає і воно погано. От. І отак от змішуємо трошки, давайте я змішаю зараз, чуть-чуть буквально я змішаю. І плюс, дивіться, я ще рекомендую і я додаю трошки, давайте зараз отак змішаємо. Коротше говорячи, я покладу ці, я руками замішаю, бо мені воно незручно. Схотів красиво, культурно, але я бачу, що не дуже. Дивіться, я отак от змішую, гарно змішуємо, щоб попіл наш змішався, і два ґрунта змішалось гарно, адекватно. От. І ще я рекомендую додати ще агроперліт. Агроперліт. Ага, він у нас. Ми отакий мішок собі купляємо. Тут агроперліт доволі гарної фракції. Мені це подобається. Дивіться, який. І гарно додаємо агроперліту. От, але оце не дихай, відійди трохи. Тому що цей пилюка з агроперліту, вона не дуже хороша. Тому його зволожуйте там, якщо ви... Хай він трошки сяде. Зволожуйте його перед тим, як засипаєте, наприклад. От, ну все, сіло, да? Дивіться, отака фракція є більша, менша, але досить непогана. І ми ще додаємо агроперліт. Він забере на себе вологу лишню, от, потім буде віддавати потроху, тобто він так балансує досить непогано. Звичайно, що не повинно, щоб був один агроперліт, але, в принципі, от його достатньо.
Ми зараз замішаємо, ви там подивитесь, в якій пропорціях, да, він десь буде приблизно. Я не говорю там, скільки його там. Ну, наприклад, сюди ми додали там пів літра, може трошки більше агроперліту. А, ну, там, на 20 літрів об'єму. Приблизно там. Ви дивіться самі, тому що у вас можуть бути другі ґрунти, другий агроперліт, але не беріть такий, знаєте, сипучий, не сипучий, а такий, як дрібний, як пісок агроперліт. Цього не беріть, він поганий. Нам потрібно, щоб він був такими кусочками. Дивіться, ще часто використовують там з лав, да, з лави, куски такі лави, застивші вже. Коротше, лечуза пон, є така штука, називається, вона дуже дорога, я її не використовую. Вона такі камінці, грубо говорячи, подріблені. І його також додають, він також гарно балансує і цитрусам досить гарно воно підходить. Але цінник на нього такий, що, чесно говорячи, ну прям треш. Там баночка буквально, не баночка, а мішочок там якийсь 5 кілограмів, по-моєму, там 1,5-2 тисячі гривень, розумієте? Ну, тобто, якби, ну, хто має можливість, то ок. Ви можете взяти, додати також стакан приблизно на такий об'єм, там, чи два, ну, пару стаканів на такий об'єм, лечузапон, і буде також класно. Ну, ось дивіться, я так змішую, гарно змішую його, от, щоб гарно-гарно в нас була однородна маса. Тому що є люди, розумієте, я просто детально показую, тому що деякі люди, ну, прям, ну, не розуміють і говорять, покажіть. Тому хто цитруси водить там, або хто <clears throat> трошки вже знає, як пересаджувати, як замішувати, ви там не кидайте яд, що мішає, там стоїть довго. Тому що не всі ж такі вумні, як ви, розумієте? Тому я й показую детально, тому що прям люди будуть розуміти, що й до чого. Не всі так розуміють, повірте. Тому я і показую. Ну от, дивіться, ось у нас в кавичках ідеальний ґрунт на цитруси. Дивіться, він отак трошки липне, типу, бачите, береться комом, але все одно він розсипається. Ну, в принципі, агроперліту я дуже багато додав, нормально, це можна трошки менше. Тому ось такий ґрунт, дивіться, він і водопроникний, він і затримує вологу за рахунок і агроперліту, і чорноземи якісь там, чи з цього, з огороду ґрунти. Ну, якби, ну, все-таки бажано не використовувати, да? Тому що воно лимон можна посадити, в когось росте, в когось там лимони такі, як каже, я накопав на огороді цей ґрунт, знаєте, і ну, росте шикарно, лимони такі стоять по 1,5 метри, по 20-30 плодів. Є таке насправді, коли дорослий лимон, він вже там стоїть, але це, якби, знаєте, виключення насправді. Тому беріть Отаку, в принципі, можна використовувати технологію підготовки ґрунта. Готуйте ґрунт самі. От, це не складно. Ось такій консистенції ґрунт і пересаджуйте свої цитруси, свої лимончики. Тому ми зняли отаке відео коротеньке, як пересаджувати, які підживу, яку використовувати, удобрення. Да? Ми поговоримо наступні рази, знімемо шкідники, як боротися, що боротися, от, коли оброблять і тому подібне, і як оброблять. Це буде наступне відео. Сьогодні ми конкретно поговорили про наші ґрунти для цитрусових. Ось все доволі просто. Я думаю, це зрозуміло. Можна замовити в інтернеті, магазині якомусь компосановський ґрунт, можна в Епіцентрі. Я купляв, наприклад, в Епіцентрі, це не реклама, повторююсь. Можна не тільки компосана, можна взяти якийсь ґрунт, хороший, непоганий ґрунт. Я знаю, люди говорили, щедра земля, там нормальний ґрунт, другі якісь ґрунти. Не беріть самих дешевих, простих ґрунтів. Дивіться за pH, він нейтральний повинен бути десь, я ж говорю, від 5 до 6, там 6,5, ну от такий от ґрунт нормальний. Якщо трошки буде там підкислий зовсім, то нічого страшного. Але чуть-чуть-чуть-чуть зовсім. Тобто ось такий ґрунт по складу. Пересадили, пересадили, полили і все. Лимончики люблять вологу. Лимончики люблять вологу, але взимку дуже слідкуйте за таким моментом, щоб не заливати. Влітку буває таке, я й кожного дня майже поливаю горщик, якщо невеликий. Взимку це набагато рідше. Нема такого, що раз в 5 днів, раз в 7 днів, тому що в когось вікна манюсінькі, в когось вікна 2 на 2, в когось південніше, в когось західніше, в когось сонце світить зранку до вечора, в когось світить тільки там 3-4 годинки після обіду. Розумієте? І це все індивідуально. Тому і такий момент, коли пересаджуєте, обов'язково не купляйте дорогущі горщики, яких там 2-3 дирочки. Я не взяв просто вам, але давайте я отак, от ми зараз на цьому лимончику і покажемо. Обов'язково, щоб були такі дренажні отвори гарні. Дивіться, горшочок невеликий такий, але дивіться, скільки отворів. Я надіюсь, ви бачите, дуже багато, щоб не затрималась волога <coughs> і вона виходила. Якщо ви хочете красивий, прям гарний горщик собі, купили такий простий горщик з гарними дренажними дірками, і купили свій красивий горщик, і опустили ваш красивий горщик, як він там, кашпо називається, чи як правильно, не знаю. От, і у вас буде красивий горщичок, і вода буде сходити, але дивіться, щоб там вона не накопичувалася, тому що ви підлили, витекло, підлили, витекло, а потім буде стояти коренева постійно в ґрунті, в воді. Так не потрібно, слідкуйте, якщо що, то виливайте. Якщо пролилось, вода стоїть, виливайте. Я думаю, це зрозуміло і все це логічно. Тож, Слідкуйте. Хто не підписався, підпишіться і обов'язково коментуйте, як у вас цитруси, як у вас реагують, тому що багато запитань взимку, з вулиці заносять, лимони починають стресувати, підкидати листя, тому що йде перепад повітря, тому що перепад вологості і багато таких нюансів. Ми це ще поговоримо обов'язково. Так що від вас комент, тому щоб максимально, коли буде відео коментувати, ви будете писати, лайкати, то максимально людей, у кого є лимончики або другі цитруси, побачать, який ґрунт і будуть розуміти, тому що багато хто не знає, який ґрунт. Розумієте? Це чисто із-за того, щоб максимально людей дізналися все-таки, які ґрунти, наприклад, ми використовуємо. Ми не говоримо, що це тільки отакий і такий, ідеальний. У нас нормально ростуть лимони, у нас нормально ростуть цитруси, так що ми можемо це порекомендувати. Всім гарного настрою, гарного дня. Пока і до нових відео.